Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про Київську Русь, Україну та мобілізацію. Та що між ними спільного. В нас зараз дуже багато різних законів, поправок, ставлення до мобілізації і ну, проблем багато. Я б хотів навести приклад, як це робилось правильно ще задовго до того, як з'явилася Україна фактично. І навести приклад Київської Русі. Чому? Ну, тому що це наші попередники, це а, люди та країна, як, з якої фактично ми й вийшли. Тому, мабуть, якщо вони так робили, і тоді це було окей, то чому це перестало бути окей сьогодні? <clears throat> Тож, як виглядала мобілізація в Київській Русі? Та й багато інших е, країн на той час. Були, назвемо їх так глобально, феодали, в яких були люди. Були вільні люди наймані, були раби. Ну, тобто це люди, які працювали на них, в більшості випадків повністю їм підпорядковуючись максимально. Але на той час раби також отримували деяку зарплатню та плюшки, тобто це не були ті раби в кандалах, яких типу, батогом стягають і кажуть, ідіть їбоште. Ні, це були трошки, <clears throat> скажімо так, високорівневі раби, які мали багато плюшок, і загалом їм жилося непогано, скажімо так. То як відбувалася мобілізація? От є в нас країна, в країні є правитель, у правителя є феодали. Ну, тобто такі правителі на місцях поменші. Коли починається війна, а також до війни, в залежності від об'єму земель феодалу та його статків, феодал був змушений підтримувати деяку кількість воїнів для захисту країни. І, ну, якщо він їх не підтримував, то він платив дань за кожного воїна, якого він не поставив, скажімо так, під коп'є. Під коп'є. Чи як там? Коп'є? Ну, ну коротше, не пам'ятаю. Тут вибачайте. Коротше, за кожного воїна, якого він не поставив для країни на захист. Як обралися воїни? Ну, звісно, ви можете подумати, ну, типу, в нас є раби, ну, сказав, іди їбошить, і ти йдеш їбошить. Ні. Хлопці були розумніші, ніж ми трошки, і тому, вибачайте, трошки були розумніші, ніж ми, а тому і поступали трошки розумніше.
Як це виглядало? Тобто, наприклад, я феодал, мені треба найняти десять воїнів. Що я для цього повинен зробити? По-перше, я повинен купити для них зброю, захист, коня, ну, коротше, повний екіп, скажімо так, боєкомплект. А, по-друге, я платив їм гроші за службу. Кожен з воїнів, в залежності від свого рангу, там, рядовий, десятник, я не пам'ятаю, як рядового звали, десятник, там, сотник і так далі, отримували гроші. І непогані гроші. Тобто, служити в військах на той час це був дуже гарний заробіток для людини. І така, ну, можливість пробитися з низів, ну, кудись по в більш кращу, о, скажімо так, сферу. Всі ці люди були на грошах. Коли починалася війна, вони також отримали бонусні, тому що що вони могли? Могли пограбувати е, війська опонента. Е, вони, вони отримували за кожну битву додаткові гроші, особливо якщо там якось себе дуже проявили. Ну, тобто все максимально поощрялося фінансово. А, ті, хто дуже був якийсь крутий, отримували свої землі, а потім навіть могли стати і феодалами. Тобто рангова система, прогрес, тобто приходиш в армію, ніким стаєш феодалом. Це був такий соціальний ліфт і дуже ефективний. А, що в нас зараз? Точніше, давайте розповім ще трошки, чому це було важливо так робити. Дивіться, чому саме феодали ставили людей на військовий облік, скажімо так? Тому що вони захищали свою землю, тобто свою власність. Як ви думаєте, у раба, який працює на феодала, є е, якийсь е, смисл е, захищати феодала? Ну, якщо це дуже прям якийсь хороший феодал, е, що прям, ну, не дуже віриться, е, але це дуже рідкісна така ситуація. В більшості випадків ні. Чому? А тому що він раб, в нього нічого немає. Більшість людей були бідні, і в них нічого не було. Ну, тобто, якщо в тебе є там хатинка якась, то це дуже добре, але хатинка це не твоя, вона феодала. Ти помреш, її передадуть комусь іншому. Ну і так далі. Тобто, логічної, логічного моменту для того, щоб ці люди воювали за країну, не було. А тому було зрозуміло, що воювати вони не будуть, навіть якщо їх заставляти. Тобто, ну, зробиш ти військо, таких тисячу людей набереш, то вони повтікають в першому ж бою. Яка в них мотивація це робити? А ніякої. І це досить логічно з їхньої сторони.
Чому феодал платив гроші військовим? Начебто це ж всі люди його, йому підпорядковуються, ну так далі, сказав, зробив. А тому що мати підготовлених військових феодалу, які його не люблять, ну це дуже погана тема, бо феодал він один, а військових багато. Якщо військовим щось не сподобається, то феодал просто зникне. Можливо, так, військових накажуть за це, але були, скажімо так, прописані кейси, коли, ну, князь київський казав, ну, типа, військові правильно зробили, що там когось прибили з феодалів, тому що, ну, чувак зажерся. Ну, тобто, був ще варіант, що тебе, як феодала, приб'ють, а князь потім скаже військовим, типу, хлопці молодці, коротше, ось вам земля, блін, їбоште далі. А тому у феодалів була дуже велика мотивація, щоб воїни їх любили, щоб воїни за них стояли, а для цього треба людей мотивувати також. Щось їм давати, чимсь ділитися. Логічно? Логічно. А тепер е, переходимо вже до України. А як виглядає ситуація зараз? Ну, тобто, це скільки років тому назад було? Дуже багато. А що ж у нас зараз? А зараз у нас ситуація повністю е, інакша. Тобто, хто в нас воює? Люди, в яких майже нічого немає. Причому, ну, мотивація воювати в них, ну, спочатку якась була, але зараз її вже майже немає. Тобто зараз крупний бізнес, який має гроші, по логіці повинен за свої гроші а, створювати армію, купляти їй зброю, екіп, усе це і підтримувати на полі бою. Чому? Тому що ці люди захищають цей бізнес, захищають його гроші, його землі, статки і так далі. Але от, наприклад, візьмемо якогось там, не знаю, сантехніка Петра, в якого, крім гаєчного ключа, з власності ніхрена немає. Яка в нього мотивація когось там захищати, якусь країну, якихось людей навколо? За що? Ну, щоб просто піти, типу, померти за ідею? Ну, це гарно виглядає на пропаганді, але в більшості випадків, коли доходить до справи, то люди дуже такі, знаєте, егоїстичні трошки і добре розуміють, що сенсу помирати за когось в них не дуже багато є. Ну, зрозуміло, коли в тебе є там своя сім'я і ти їх захищаєш, це одне. Але коли ти йдеш захищати статки якогось чувака, який катається на геліку по Києві, а, ніхрена при цьому не роблячи для країни, а ти його повинен захищати, то ну, це виглядає якось досить тупенько ну, зі сторони твого вибору. Тому мотивації немає. І що ми маємо на, на цей випадок? А ми маємо те, що людей починають заганяти силою. Ну, ті відоси з Т Ц К, там, де людей пакують в бусики і так далі.
Ця вся паніка, воно ж не просто так, це не ІПСО рашки, як там я бачив, деякі видання пишуть, що типу, такого немає в Україні. Ну да, немає. А, золота земля, і тут прям все так офігенно, що тільки проблеми розгрібаємо. Тож, що ми маємо зараз? Те, що ситуація вкорінно інакша. І вона максимально неефективна, нелогічна і ні до чого не призведе. Тобто бізнесу вигідно захищати свої землі, свої статки і так далі. І це логічно. Тому бізнес повинен платити за армію. І це теж логічно. Не сантехнік П Т О, а бізнес. Ті, в кого є що захищати. Розумієте? Ну, от, наприклад, що в мене є статки? Оця квартира, наприклад, да? Яка, яку, якимсь реально прям чудом вдалося купити, дивлячись на те, скільки я, ну, майже всі гроші віддаю на благодійність. А, але питання, чи згоден я померти за цю, за цю квартиру? Ну, блядь, звісно, ні. Я ж не дебіл, блін. Але за кого я згоден померти? За моїх тваринок, які тут живуть. За моїх тваринок, які живуть в притулку. Яких сто сімдесят. І саме через них я залишаюся тут і їбошу. А не тому, що я, блядь, типу, виїхати не можу, чи мені там страшно, чи ще якась ахінея, яку там хтось може придумати. Ні, саме через них. Якщо б цих тварин не було, і я б не хотів їм допомагати, мене б тут прям пф, і не було б вже. Ну, тому що насправді виїхати з країни легко, якщо в тебе є гроші. А якщо б я гроші не скидав на благодійність, то гроші б в мене були, скажімо так. А, тож, може, треба якось інакше робити мобілізацію? Може, треба, ну, підчерпнути трошки досвід наших предків, попередників і використовувати те, що робили вони? Ну, бо військо Київської Русі було сильне, його всі боялися. А зараз в нас військо, ну, сильне, але на ідеї. І е, допоки не закінчилося, скажімо так. На жаль. І це лише завдяки тому, що дуже велика кількість людей підтримує війська. Якщо б не було волонтерської підтримки, не було б донатів, ми б вже були в рашці. Реально. Тому що країна, ті, хто її управляє, нічого не зробили для захисту. Бізнес, який тут заробляє мільярди, нічого не зробив для захисту.
Чесно, я дивився ті донати, які донатить бізнес. І знаєте, я рахував, ну, робив розрахунки з тим, скільки я доначу. Ну, тобто, скільки я отримую, скільки я доначу. Повірте, я доначу набагато більше, чим, а, мабуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бізнесу в Україні. Ну, а, в ratio, звісно. А, а не сумарно. Ну, сумарно, звісно, що мільярдний бізнес буде донатити більше. Але я віддаю майже все, розумієте? А бізнес віддає там один-два відсотки від прибутку. Не обороту, а прибутку. А при цьому заробляє реально дуже великі гроші в більшості на війні. Ну, ви ж, я думаю, побачили, що ціни з дві тисячі двадцять другого року в деяких випадках піднялись там в десять-двадцять разів, особливо там на ліки, на якісь дуже потрібні такі речі. Це ж не просто так піднялося, тому що внезапно десь там за бугром якась фігня сталася, і тому ліки стали в двадцять разів дорожчі. Ні, тому що на цьому добре заробляють. І ці люди, які заробляють, донатять набагато більше, точніше менше, вибачайте, ніж звичайні люди, такі як Петро, такі як я, такі як мій сусід. Бо ми віддаємо максимум від свого профіту, всього, що ми маємо, а не один-два відсотки. Розумієте? І коли кажуть про мобілізацію, що от саме Петро винен, а інші, які отримують від цього гроші, нічого не винні, то це виглядає, ну, по-перше, несправедливо, звісно, а по-друге, ну, дуже тупо. Тому що ця стратегія призведе до того, що мотивації воювати не буде ні в кого. Вже наразі дуже багато військових просто покидають частини. Тому що вони заїбалися. Вони заїбалися дивитися на це, на це просто усе, як крадуть гроші, як корупція працює, як на їх життях заробляють. Вони ж теж не тупі, розумієте? Вони ж теж це все бачать, в них є старлінки, інтернет і так далі. Тобто через деякий час мотивація зникне, а з нею зникнуть і війська України. А коли зникнуть війська України, то зникне і Україна. Ну, це доволі зрозуміло, я думаю. То може треба якось міняти систему повністю? Того, як працює мобілізація? Може відштовхуватись треба від того, кому є що захищати, той і повинен захищати? Бо це логічно. Якщо країна мені не належить, то якого біса я повинен її захищати? Я поїду собі там в іншу країну.
Але для цього нам закрили е- кордони, щоб ніхто не поїхав. Ну, тобто знову примус. І от подумайте, ще такий момент. Е- якщо ми почнемо програвати, е- ну, реально програвати, якщо навіть ми виграємо, але залишиться дуже багато військових, які будуть дуже невдоволені тим, що вони залишаться ні з чим після війни, а в той самий момент наша влада буде хизуватися, які вони красавці, що виграли. То як ви думаєте, яка вирогідність початку громадянської війни в країні? Ну, або просто масової бойні, я не знаю, як це назвати. Ну, тому що буде велика кількість людей зі зброєю, зі знаннями, як її використовувати, з дуже великою нелюбов'ю до дуже великої кількості людей, яка за час війни крали. Ну, що в країні буде? Кровава баня буде. І це теж не піде на користь країні. Ну, я тут насам, насамперед, звісно, повністю на стороні військових, і я б даже залучився. Не питання. Але факт в тому, що це країні і всьому народу українців на користь не піде. Тому що, по-перше, це дуже сильно вдарить по економіці. По-друге, це дуже сильно вдарить по зв'язкам України з іншими країнами. Ну, тому що виглядати це буде не дуже. Звісно, багато хто зрозуміє, але, знаєте, є розуміння, є політика. І це трошки, ну, такі різні речі, коли тобі кажуть за лаштунками, що, блін, чувак, я повністю на твоєму боці і тебе підтримую, а потім ви виходите на пресу, і він каже, блін, оце ворог о, там народу, треба його повісити. А, це реальність політики, і вона так і працює. А тому така ситуація в Україні на користь не піде. То може треба знову-таки міняти систему, щоб така ситуація не сталася? І робити не мобілізацію по примусу, або гонимо бідніших, щоб е- захистити багатших, а навпаки, тому, кому є що захищати, той і захищає. Якщо ти не хочеш захищати, плати гроші тим, хто буде за тебе захищати. Не питання. Людина повинна бути вільна. Особливо, коли це стосується її життя, вмерти чи жити. І ніхто ніколи, ні при яких обставинах, там пофіг, що відбувається, не вправі комусь казати, вмерти йому чи ні. Ну, за виключенням, коли йде порушення норм в стилі твої права закінчуються там, де порушуються інші. Тільки в такому випадку.
І це нормально. Ненормально робити примус. Ненормально заставляти людей гинути за когось просто так. Це не вільна країна, це не вільне волевиявлення. Це примус і агресія. Це нічим не відрізняється від того, що робить Рашка. Зовсім. Причому, я скажу, Рашка наймає людей за гроші. Реально. Туди військові йдуть, тому що їм платять, а не тому, що їх пакують в бобік. Хоча наша пропаганда буде це казати, що це не так. Але можете попитати військових о, в полонених, якщо не вірите. Там багато відосів, на що вони пішли воювати. А, то питання, чи будемо ми щось з цим робити? Чи будемо далі сидіти і е, гратися, як то кажуть, в бірюльки, е, і чекати, поки України не стане? Тому що оці постики про славу Україні, ми виграємо, це, звісно, дуже добре е, в плані картинки, але дуже погано в плані мотивації і реальності. Дуже погано, коли у людей мислення відходить від дійсності. Розумієте? Коли у нас є якась дійсність, реальність, а людина живе в якомусь дуже своєму світі. І відносно нього робить якісь припущення, якісь аналізи, якісь дії. Тому що це, як в архітектурі, дуже сильно збільшує кут між, скажімо, скажімо так, бізнес-логікою і кодом. І це не призводить до чого хорошого. Це призводить до краху системи, до краху країни і нашого майбутнього, і майбутнього наших дітей. Тисячі років тому була побудована ідеальна система мобілізації, яка працювала не одну тисячу років. Ми все просрали. Ми плюнули на всі нароботки, які були до нас зроблені. Чомусь поставивши себе розумніше за інших. Ну, тому що ж двадцять перший вік там і так далі. А, але по факту ми дурніші. Ми робимо безглузді речі, які нас погублять.
То давайте вже якось трошки братися за розум і починати щось робити. Щонайменше не підтримувати дебільну пропаганду, яка підводить під оцю тему, що така мобілізація і така армія – це окей, це не окей. По-друге, трошки почати задавати питаннячка е- людям, які стоять на постах в цій країні, а якого біса ви взагалі робите? А чи потрібні ви на цьому пості? Тому що, ну, може вас кимось замінити? А ви присядете трошки на парочку рочків за все, що робили. Ну, бо якщо ми не будемо якось гуртуватися і працювати разом над вирішенням проблем в Україні, то нічого не буде. Якщо ми будемо тупо повторювати пропаганду корупціонерів і гандонів, то знову-таки нічого не буде гарного. Ця пропаганда зроблена для того, щоб зробити з нас рабів, для того, щоб знищити нас і Україну. Поки ви її розповсюджуєте, землю України продають, а людей наших вбивають. Треба щось вже змінювати трошки. Я роблю від себе все, що можу. Навіть знімаючи це відео, я витрачаю багато часу. Часу зі своєї роботи, який я вимушений компенсувати працею там по ночам і так далі. У мене немає вихідних, немає відпочинку, немає ніяких там а, поїздок кудись. Я з дому майже не виходжу. Я вийшов на вулицю там на двадцять хвилин попити каву. Оце все, що в мене є на протязі років. Ну, щоб ви розуміли. Щоб не казали, що я там зажерся і так далі. Я б хотів робити більше, звісно. Але це потребує ресурс. І в мене цей ресурс вже закінчився давно. У мене немає більше звідки його брати. На жаль, часу двадцять чотири години в сутки. Да, і здоров'я вже не те, як було в двадцять років. Але в багатьох з вас є ресурс, є час. Тому давайте підключайтеся до темки і починайте бодай писати нормальні пости. Бодай не розповсюджувати це гімно по колу, блін. І не пи-, не підтримувати цих виродків.
Сподіваюся, бодай до когось я щось доніс е- адекватне. Якщо не вірите моїм словам про Київську Русь і так далі, можете, звісно, перевірити, це ж не закриті дані, як зараз кадастровий реєстр України. Ну, перевіряйте, дивіться, читайте. Вчіться на тому, що було тисячі років тому. Тому що по якимсь дивним причинам ми почали робити речі набагато тупіші. Гарного вам дня!